Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему пасивних конструкцій і, зокрема, прикладів вживання пасивних конструкцій. Це буде перше відео із серії. Я зроблю їх кілька на більш розповсюджені конструкції, щоб можна було подивитися, як воно взагалі перекладається, що треба перекладати, що не треба перекладати і таке інше. Отже, в нас на черзі Complex Subject Passive. Посилання на теорію в описі відео, можна буде заглянути, що воно таке. Я підібрала такі досить типові речення, які можна перекласти, власне, з цим зворотом. Це не означає, тут треба розуміти, це не означає, що їх можна перекласти тільки з Complex Subject і все. Ні, насправді їх можна перекладати, кожне речення можна перекласти кількома варіантами. Але наразі нас цікавить Complex Subject. Ну от візьмемо перше речення. Бачили, як підозрюваний зайшов до будівлі о 5 годині. Чи ранку, чи вечора, неважливо. З чого нам тут почати? Перше, на що треба звертати увагу, про кого взагалі мова в цьому реченні. Бо бачили, хто бачив, незрозуміло. А от підозрюваний, оце наш головний діяч, будемо так говорити. І оце потенційно наш subject. Ну, в принципі, і тут в реченні він є subject. Далі. Звертаємо увагу на цю дію. Це його безпосередня дія. І, власне, оця дія буде в нас кандидатом на інфінітив. Нагадаємо собі схему, що в нас має бути subject, і його дія, яку він робить, вона буде в інфінітиві. А ось тут у нас буде main verb, це дія, яку роблять над subject. Ось це і робить Complex Subject досить такою чудернацькою конструкцією. Тепер дивимося, яку дію в нас робить над subject. Бачили? Кого бачили? Підозрюваного бачили, або бачили оце все діло. І оце кандидат на наш main verb. Перед тим, як перекладати речення, треба перевірити його на наявність оцих слів. Якщо такі слова є, от у нас має бути три складових. Дві дії і один subject. У нас нібито одне вкладається в друге. Ну, а тепер перепишемо це речення, як би воно мало би бути. Підозрюваний. The suspect. Я ставлю артикль the просто тому, що тут описана ціла ситуація. Ну, напевно, це якийсь конкретний підозрюваний, хоча в нас нема контексту. І теоретично ми тут можемо a поставити. Ну, я вважаю, що краще the, тому що все-таки речення більш-менш його уточнює і фактично з ним пов'язані дві дії. Далі нам потрібно main verb. Ми вже знаємо, що це має бути бачили. І це має бути пасив. Бачили його в минулому часі, так що тут буде was seen. А далі нам потрібно зайшов. І ця дія в нас буде описуватися інфінітивом з To enter. Ну, а далі решта слів. The building at 5. Оце все to enter the building at 5 – це одне ціле. Ці всі слова зав'язані на оцей повний інфінітив. І ось наш складений підмет. Раз, раз. Ну, якщо не рахувати зв'язаних слів з інфінітивом. Далі друге речення. Через численні випадки плагіату студентів змусили переписати есе. Тут речення складніше, тому що тут є причина, є наслідок, ну, досить так, дуже багато слів. Але знову ж таки, скільки би слів у нас не було в реченні, головне знаходимо головне слово, про яке речення. В нас речення про студентів. Як ми знаємо, що про студентів? Тому що зі студентами пов'язана дія. Їх щось там змусили робити. Тому ось у нас subject, підмет, себто. Далі над студентами робилася дія. Оце буде main verb. І крім того, студенти щось робили, їх змусили щось зробити. Значить, оце дія студентів. Це буде infinitive. Тут легко, тому що дві дії стоять поруч. Не завжди так буває. Ну, есе пов'язано з переписати, а оці численні випадки плагіату – це, по суті, причина. Тут можна було розкласти її в ціле речення, ну, можна і з такого простого словосполучення поставити, це теж окей. Наше речення буде починатися, ну, власне, через численні випадки плагіату. І тут ніякого complex subject нема. Ну, окей, речення може бути як завгодно довгим. Because, далі of, і далі numerous cases of, і ще одне of, і далі plagiarism, можна так, можна plagiarism cases, напевно, я plagiarism cases поставлю, на одне of буде менше. Далі варто поставити кому, тому що це підрядна конструкція, будемо так говорити. Більш того, її взагалі в реченні могло не бути. І далі в нас починається complex subject. Студенти. The students. Далі змусили, were made. Тут теж минулий час. Теоретично може бути будь-який час, не обов'язково минулий, тут просто так співпало. А далі переписати to rewrite і далі есе. Можна сказати their essay, а можна сказати просто the essay. І це теж буде ок. Їдемо далі. Її вважають провідним фахівцем в цій сфері. Шукаємо subject. Subject насправді дуже легко знайти. Треба знайти слово, на яке зав'язані дії. А в нас є дія «вважають». І отже, вважають кого, чого вважають, її вважають. Оце і є наш subject. Зараз ми побачимо дуже цікавий випадок. Далі main verb, дія робиться над нею. А далі нам треба знайти інфінітив. Це дія subject. Але в нас нема цієї дії. Де вона? Натомість у нас ціла купа якихось слів, які, ну, явно відносяться до неї. І от в таких випадках в нашій мові ми це не говоримо, але в англійській мові тут має бути дієслово «бути». Тобто вона є.
Фактично, ми маємо таку думку. Тут слова одні приховують слова інші. Вважають, що вона є фахівець і так далі. І оце є, це і буде наш інфінітив. Треба бути до такого готовим. Це тоді, коли subject, по суті, нічого не робить. Він або чимось є, або в нього є якісь певні ознаки. В такому випадку вживається дієслово "бути". І проблема з цим "бути" в тому, що ми його не говоримо, а в англійській він говориться обов'язково. У нас буде she. Далі вважають, час теперішній, можна is thought, можна is considered, ну, кому що більше подобається. Тут, в принципі, будь-який синонім можна було поставити. І далі нам потрібно не забути поставити інфінітиви. Ми пам'ятаємо, що це є. А є — це слово "бути". А бути — це to be. А далі після цього to be ми вже пишемо все решта. The leading expert in the або this, або можна her поставити навіть, field, ну, або area. Ми не знаємо, про що йдеться, яка це сфера діяльності. Якщо це якась індустрія, ми можемо industry поставити. І якщо це просто якась сфера діяльності, ну, мистецтво, або кіберзлочинність, або ще там щось таке, ну, тоді можна використати слово area або field, воно більш нейтральне. Себто з цього мораль. Може бути так, що в реченні явно немає другої дії. Треба читати речення уважно. Ні в якому разі не можна підходити до речення формально. Треба пам'ятати, що деякі слова не вживаються, але при цьому маються на увазі. І останнє. Є розповсюдженою думка, що картину викрали працівники музею. От коли ми бачимо от такі штуки, от такі речення, це, ну, майже 100% гарантія того, що тут може бути complex subject пасивний. І тут ми маємо кілька предметів. У нас є картина, в нас є працівники музею і в нас є думка. Що з цього всього є підмет? Ну, є розповсюдженою думка, якщо ми це речення викинемо, нічого страшного не станеться. Головна інформація в нас знаходиться далі. Картину викрали працівники музею. І тут в нас два кандидати на підмет. Таке теж може бути. Працівники музею раз і картина два. І картина зав'язана на "викрали", і працівники музею. Різниця тільки в тому, що якщо ми зробимо картину підметом, у нас буде пасивна конструкція. Ну, ми пам'ятаємо, що є пасивні інфінітиви, це не проблема. І якщо ми зробимо підметом працівників музею, у нас буде активний інфінітив. А main verb у нас буде тут. Є розповсюджена думка. Зараз це досить дико виглядає, як оцей монстр може бути main verb, але що значить "є думка"? Це значить, хтось думає. А відповідно, тут можуть бути такі слова, як think, believe, в принципі, той самий consider може бути. Ну і всі-всі слова, які їхні синоніми. Це теж той випадок, коли слова одні приховують слова інші. Ну, спробуємо, подивимося, що в нас буде виходити. Наше речення буде мати два варіанти. Варіант 1. Почнемо з працівників музею. Почнемо з кінця. The museum staff, персонал музею, скажімо так. Ми не знаємо, хто саме. Це наш підмет. Далі нам треба присудок, і нам треба оце розповсюджена думка. Ми вже вияснили, що це або think, або believe. Я поставлю believe. Мені так більше подобається. І в нас виходить таке. Is believed. Staff – це незлічуваний іменник. В нього немає множини, тому тут у нас is. А далі в нас є ще одна цікава річ. Справа в тому, що викрали могло бути, або я би сказала навіть було раніше від, власне кажучи, того, коли почали про це думати. Натяк тут на те, що одна дія раніше за іншу. Як це показати? Якби в нас були просто часи дієслів, ми могли б поставити туди present perfect якийсь або past simple і були би праві. Але в нас зараз буде інфінітив, і у інфінітивів нема часів дієслів. Що робити? І ми пам'ятаємо, що хоча в інфінітиву і нема часів, зате є часові форми. Тому можна поставити перфектний інфінітив. The museum staff is believed to have stolen the painting. І ось у нас subject, і ось main verb із розповсюдженої думки. Якщо думка розповсюджена, то багато людей вірять. Отже, можна сказати, що вірять або вважають, що щось там сталося. А оце перфектний інфінітив, який показує викрали. Ну і далі додаток. Тепер що, якщо ми з painting зробимо речення? Чи можна так? Можна. І тому 4.2 буде виглядати так. The painting. Знову is believed, тут без різниці, тому що вважають, все одно вважають. А далі не просто перфектний інфінітив, а пасивний перфектний інфінітив. От для чого вони існують. To have been stolen. А далі by the museum staff або staff of the museum. Це вже деталі. Що ми маємо тепер? Підмет, присудок, main verb, здоровенний інфінітив, але від цього менше інфінітивом він не є. І далі агент дії. Ми пам'ятаємо, що агенти дії, як правило, стоять біля дії, і зв'язка – це слово by. Тому що це активний агент дії, він активно крав картину, скажімо так. Тепер іще таке питання. Чи можна тут поставити просто to be stolen, тобто звичайний present infinitive? Тобто, чи може бути ось таке? To be stolen або to steal. І ні, не можна.
Чому не можна? З точки зору граматики, звичайно, можна. Але з точки зору смислу це буде не зовсім точно. Ми не зовсім точно тоді перекладаємо речення. В нас виходить так, що є розповсюдженою думка, що картину крадуть працівники музею. Ну, тобто вони якось регулярно її крадуть, регулярно повертають на місце чи як інакше. Ну, коротше кажучи, виходить якась єрунда. І тому to steal і to be stolen тут вкрай не бажано. Тому що інакше ми отримуємо щось взагалі дуже незрозуміле. Ось так виглядає Complex Subject, як то кажуть, in real life. Для чого взагалі ця штука існує? Можна сказати, people believe that museum staff have stolen, або щось там has stolen the painting. <coughs> І це буде нібито правильно. І в розмовній мові зазвичай так і робиться. Ніхто не морочить собі голову з такими конструкціями, тому що вони дуже складні. Але коли ми починаємо щось писати, або нам потрібно говорити у формальному стилі, а формальний стиль – це офіційні заяви, заяви для протоколу, свідчення в суді, ну і ще багато інших випадків, де ми там ще говоримо офіційно більш-менш. Це можуть бути будь-які, в принципі, випадки, коли ми хочемо, щоб нас зрозуміли певним чином. Де нам потрібна з одного боку точність, а з другого боку лаконічність, тому що, ну, я не можу собі дозволити три речення там, де час обмежений. І, власне, тоді нам потрібні от такі конструкції. Це прекрасний спосіб напхати в речення, в одне речення, цілу купу інформації. А ще тут можна додати прикметники, прислівники і ще багато чого. Тому це, звичайно, не те, що вживається щодня, але це те, що можна зустріти при читанні складного тексту, і можна, в принципі, самим використовувати, якщо ми дуже хочемо, щоб нас зрозуміли правильно і не хочемо писати ціле полотно тексту. І на цьому можна поки що завершити. На черзі інші конструкції, їх досить багато. Пасив, незважаючи на всю його складність, тим не менше досить популярна річ. Тому далі буде. Підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки, і буде вам щастя, будете освічені і розумні.